Ліс – це гігантська соціальна мережа, де є свої адміни, свої хакери, рекетери і благодійні фонди. Всі думають, дерева просто стоять і мовчки фотосинтезують? Як би не так. Прямо зараз в лісі під ногами йде такий обмін трафіком, що Google тут просто відпочиває. Ми звикли вважати рослини фоновими декораціями нашого життя. Але це не так. Це головний системний адміністратор планети – грибниця. Це не ті печериці в супермаркеті, це міцелій – тоненькі білі ниточки, які з'єднують кожне дерево в лісі в одну нейронну мережу. В одній чайній ложці лісового ґрунту міститься кілька кілометрів ниток міцелію, тобто в одному твоєму кроці ціла магістраль від Києва до Львова. Ця система не безкоштовна, це бізнес-угода. Гриби кажуть деревам:
Ми даємо вам фосфор і азот, які ви самі не дістанете. А ви нам 30% свого цукру, який ви робите за допомогою сонця.
Добре, домовилися.
Це найстаріший бартер на землі. Але найцікавіше починається тоді, коли через ці дроти починають проходити повідомлення. Професорка лісової екології Сюзанна Сімард з'ясувала неймовірне. Старі дерева, так звані дерева-матері, через грибну мережу розпізнають своїх родичів. Якщо малюк-паросток росте в тіні і йому не вистачає сонця, мати буквально перекачує йому цукор по підземних каналах. Якщо дерево-мати відчуває, що поруч росте паросток іншого виду, вона може ділитися ресурсами менше. Але якщо це її рідна дитина, вона максимально розширює свою структуру, щоб передати їй більше поживних речовин. Це як скинути гроші на картку дитині, яка ще не знайшла роботу. Більше того, коли старе дерево помирає, воно робить заповіт, скидує всі свої ресурси в мережу, щоб підтримати наступне покоління. Але буває і так, що вчені знаходять пні зрізаних дерев, які залишалися живими десятиліттями. Як? Сусідні дерева через коріння продовжували годувати їх цукром, підтримуючи життя в старому товариші. Але не все так гарно в лісовій павутині. Є тут і свої токсичні персонажі. Наприклад, чорний горіх. Він розсилає по мережі хімічні листи, такий собі спам з вірусом, які просто вбивають конкурентів навколо нього.
А є орхідеї-хакери, як то гнездівки. Вони підключаються до мережі, але нічого не дають натомість. Вони просто зламують систему і крадуть цукор у дерев, прикидаючись своїми. Такий собі безкоштовний Wi-Fi за чужий рахунок. Деякі всім відомі гриби, наприклад, боровики, підосичники, підберезники, лисички, мухомори, можуть навмисно обмежувати постачання азоту дереву, щоб змусити його віддавати більше вуглецю – цукру. Це справжній підземний рекет. І останнє – безпека. Якщо на один край лісу напала попелиця, дерево-жертва миттєво кидає в мережу сигнал SOS. Сусіди, отримавши це повідомлення, за лічені години починають виробляти токсини, щоб стати гіркими на смак. Коли попелиця атакує наступне дерево, воно вже зустрічає її у повній бойовій готовності. Шкідник просто не може їсти таке гірке листя і змушений відступати. Рослини не тупі. Вони просто нікуди не поспішають, бо вони вже давно створили ідеальне суспільство, де кожен підключений до спільного розуму. Можливо, нам варто повчитися у них цьому колективному інтелекту. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк і до зустрічі на «Цікавій планеті».